Свічки ще тліли, розкидаючи слабке, ледь помітне світло, коли двері до мого будинку з тріском вилетіли з петель. Вітер вихором увірвався до кімнати разом із важкими кроками незваних гостей. Їхні обладунки брязкотіли, а чорні плащі, прикрашені символами інквізиції, майоріли, ніби зловісні знамена смерті. Увійшли вони без церемоній, впевнені в своїй владі. Попереду, як вершник жаху, стояв головний інквізитор Йоган фон Мальте, магістр Малефікарум, як його називали. «Аве пекаттор», – почав він, піднімаючи свій посох із золотим розп'яттям. Його голос низький і проникливий линув, як похоронний дзвін. «Ми прийшли за тобою, тим, хто ганьбить землю цю своїм гріховним арс магіка». Я мовчав. Моє серце билося так, ніби намагалося втекти з грудей, а руки судомно стискали стіл. Кімнату наповнив запах ладану, який долинав від курильниці в руках одного з інквізиторів. Дим змішувався із задухою мого дому, створюючи атмосферу судилища. У кутку кімнати тихо потріскувала стара деревина, наче в передчутті майбутньої пожежі. «Ти обвинувачуєшся у ворожбі», – продовжив Йоган, його черевики скрипіли на підлозі з кожним кроком. «І, як то прийнято в Лекс Дівіна, належить тобі кара на землі та у вогні. Ми вже очистили п'ять душ в цьому окрузі, спаливши їхні брудні тіла. Віруємо, що й ти поповниш їхню компанію». Інквізитор сидів уже в кріслі, мов величний суддя, вдягнений у темно-червоне вбрання, яке здавалось напоєним густою кров'ю тих, хто вже пізнав його правду. Його очі чорні, мов ніч без зірок, пильно сверлили поглядом мене, мене того, що сидів перед ним, мов винуватець перед лезом сокири. «Відьмацтво», – почав він холодним рівним голосом, що різав тишу, мов гострий ніж. «Відьмацтво – це злочин проти самого Бога, злочин проти порядку, встановленого його волею. Хто захоче стати проти Божого промислу, того очікує кара невідворотна, як доля сама». Інквізитор трохи нахилився вперед, і полум'я свічки освітило його обличчя. Похмуре, суворе, мов кам'яний лик якоїсь статуї.
Ми маємо способи, щоб вирвати правду. Колесо, де тіло ламається так, як душа порушника ламала закони Божі. Вогонь, що очищає нечисть і повертає її прах до землі. Гострі голки, що знімають кожен шар брехні, залишаючи тільки голу істину. Ми знайдемо правду, навіть якщо вона ховається у найтемнішій щілині. Водночас із цими страшними словами у моїй хаті тривала інша не менш напружена сцена. Помічники інквізитора, мов голодні вовки, нишпорили по кутках, ламаючи речі, розкидаючи вміст скринь і витрушуючи всі мислимі і немислимі сховки. Один з них, кремезний чолов'яга із зарослим обличчям, з шумом перекинув полицю, на якій стояли старі книги. Проте знайшов лише пил і якісь пожовклі сторінки. Інший схопив горшик із кухні, мов чекав, що з нього вилетить демон. Але натомість з нього висипалася лише суха пшениця. «Нічого!» – вигукнув один із них, гнівно кидаючи докупи порожні полотняні мішки. «Дивись ретельніше!» – прохрипів інший, схилившись над старою скринею, яку так і не зміг відкрити, бо вона мала надто хитрий замок. Я мовчки спостерігав за всім цим, стискаючи кулаки під столом. Моє серце билося так голосно, що, здавалося, інквізитор мусив його почути. Але ззовні він залишався спокійним, мовчазним, майже байдужим до того, як мій дім перетворюють на руїни. Врешті інквізитор підвівся і, здавалося, велетенською тінню навис наді мною. «Якщо ти невинний, – сказав він тихо, але загрозливо, – ти зможеш це довести. Якщо ж ні, ну, тоді твоя доля буде вирішена нами. Пам'ятай, правда завжди виходить на поверхню, навіть якщо вона закопана глибше, ніж коріння старого дуба». За цими словами він жестом вказав помічникам на вихід. Хоча ті пішли, незадоволено бурмочучи про марно витрачений час, я відчував, що вони ще повернуться. А за ними і колесо, і вогонь, і гострі голки, що інквізитор описував з таким холодним спокоєм.
Що скажеш на своє виправдання? Запитав він, дивлячись на мене так, ніби вже бачив полум'я, що пожирає моє тіло. Я знову спробував щось сказати, але моя душа, здавалося, закам'яніла. Всі мої слова залишилися за межами цього будинку, заглушені жахом і неминучістю долі. Інквізитор зупинився біля розламаної скрині, що валялася на підлозі, і підняв уламок дерева. Розглянув його з презирством. У повітрі все ще витала напруга, наповнена запахом пилу, ладану і холодного поту. Хтось із нас бачив, щоб диявол так вправно приховував свої сліди, пробурмотів він, іронічно посміхнувшись. Його помічники стояли мовчки, їхні обличчя видавали страх перед невдоволенням свого магістра. Один з них підняв руку, показуючи на порожній мішок, в якому теж і явно нічого не знайшли. «Нулла реліквіє», – промовив помічник інквізитора похмуро. «Приведіть її», – сказав інквізитор. Помічники миттю вискочили на двір і менше ніж через хвилину повернулися назад, ведучи під руки мою сусідку, Марту. Дівчину молоду, гарну, але не дуже розумну, до того ж одружену. На жаль. Йоганн поглянув на Марту, яка все ще тремтіла, ніби лист на вітрі, і сльози блищали у світлі свічок, залишаючи темні сліди на її блідих щоках. Фрау Марта, чи ти не думала, що твій необачний язик може принести комусь смерть? Запитав інквізитор, нахиляючись ближче, так що його тінь закривала їй все обличчя. Вона різко вдихнула, стискаючи руки ще сильніше, і закивала головою. Я... я не хотіла. Мені лише здалося, е, ну, мій чоловік сказав, що е, наш сусід відьмак. І, і, і ось я зразу до вас. Її голос зірвався в хлипання. І ти звинуватила невинного, зміг видавати із себе я. А мене ж могли й спалити. Колесо там, голки. Мій голос ставав дедалі сміливіший.
Йоганн вирівнявся, його чорний плащ розвівався, як хмара диму. Він повернувся до своїх людей. Ми йдемо. Холодно наказав він, кидаючи останній зневажливий погляд на мене й на кімнату, яка тепер виглядала як після бурі. Hoc tempus finitum est, сказав він і вийшов. Глухий стукіт їхніх важких кроків поступово завмирав, а тиша, що наступила після цього, здавалася ще більш жахливою. Ми йдемо! Годі витрачати час! Прозвучало десь з двору. Коли їхні важкі кроки й прокльони остаточно розчинилися вдалині, заіржали коні і почувся стукіт їхніх копит, я підійшов до Марти, яка продовжувала плакати. Ну, але вже якось трохи стриманіше наче. Я пригорнув її до себе і прошепотів. Дякую тобі. Ти зіграла свою роль ідеально. Вона підвела на мене очі і кивнула. Ходімо, сказала вона ледь чутно. Ти впоралася, сказав я тихо, ніби підтверджуючи те, що ми обоє розуміли. Її погляд був сповнений сумніву, але в її очах залишалася та сама рішучість, що я бачив у перший момент, коли ми зустрілися. Вона опустила голову, і її каштанове волосся трохи згорбилося на плечах, здаючись темним серпанком, що обвиває її тіло. Ми зайшли до її будинку. Ми спустилися до її підвалу, де в напівтемряві проступали образи оберемків трав, чорних свічок і книг, написаних незрозумілими людям мовами. Кожен крок відгукувався в темряві лунким відгомоном, і я відчував, як серце стискається від тяжкості цієї атмосфери. У кутку стояв череп, прикрашений візерунками з крові, а поряд лежав ніж з руків'ям у формі змії, що здавався живим, немов готовим до дії. Вогонь від свічок мерехтів, як примарне полум'я, що намагалося вирватися з цього світу або увірватися у потойбічний. Тепер вони не повернуться, усміхнулася Марта, запалюючи одну зі свічок. Її обличчя висвітлилося м'яким світлом, і я побачив, як її очі, хоча й холодні, але все ж тримають у собі якусь темну радість.
І навіть якщо хтось спробує звинуватити нас, додала вона, їх чекає кара інквізитора. Слова Марти лунали в тиші, наче вирок, який ми обоє знали ще до того, як він прозвучав. Я теж усміхнувся, дивлячись на неї. В її погляді було щось таке, що мене завжди притягувало. Загадкове і страшне водночас. Ми можемо чаклувати без страху, сказав я і відчув, як порив віри в невідоме знову наповнив мене. Моя рука потягнулася до ритуального ножа, і я відчув, як його холодна поверхня відповідає на мій дотик. І в ту мить здавалося, що сама темрява підвалу зловісно заусміхалася разом із нами. Ми стали частиною цього місця, наче одна з тіней, що довго висіла в повітрі, чекаючи на слушний момент, щоб вийти на світ Божий. Ми вирвалися з пазурів інквізиції.